Урок образотворчого мистецтва. І тема у нас сьогодні міський пейзаж.
А можна своє нарисувати?
Поняття ритму в архітектурі. Так, скажіть, будь ласка, міський пейзаж – це зображення краєвиду міста, так чи ні?
Так. Так.
Добрий день.
Так, да, добре.
Так.
Архітектура – це мистецтво створення
Ні.
Ні, ні, ні.
ваз, статуеток, посуду.
Не-а.
Ні, правильно,
Ні.
Я уже посмотрю, сейчас тут будет еще два раза так-то.
молодці. Архітектура –
Так.
Так.
мистецтво
Да.
Так.
створення споруд, площ, парків.
Так.
Да.
Так.
Так.
Ритм – це рівномірне чергування певних зображень.
Ні. Ні.
Ні.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
А так.
Це повторення, так?
Надо было подглядывать.
Повторення ритму. Отже, мандруючи нашою країною, гомінкі міста завжди щиро раді людям різних національностей.
А тут я уже не знаю.
Адже Україна, ну крім одних зараз, Україна багата на дивовижні міські пейзажі, що ваблять туристів та художників. Отже, давайте з вами переглянемо невеличкий фільм, екскурсію. Так, як його сюди десь прибрати. І спробуємо.
Одеський оперний театр – один з найунікальніших в Європі.
Є у вас відео?
Про нього писав Пушкін у своєму
Так.
Да.
знаменитому романі «Євгеній Онєгін».
Ты какая красивая.
Тут знімали сцену марлезонського балету із кінострічки «Д'Артаньян та три мушкетери».
Вот это этажнейка.
Зала театру має форму підкови. Це дозволяє зберегти потужну акустику і доводить зі сцени найтихіші звуки в усі куточки зали. Зовні ж на балюстраді по всьому периметру театру 16 різних неповторних скульптур малюків-амурів. Менора – найбільший в світі єврейський центр, знаходиться в Дніпрі. Аналогів у світі немає. Його площа займає 50 тисяч квадратних метрів. Будівля складається з 7 веж різної висоти. Найвища – 77 метрів, це як 22 поверхи. У нічний час будівля підсвічується. Київська телевежа – 385 метрів. Це найвища споруда України, друга на теренах СНД і 11-та за висотою телевізійна вежа у світі. Її серце на висоті 200 метрів. Це найвищий офіс в Україні. Верхівка вежі під час вітру може відхилятися на 5-6 метрів, і це, виявляється, нормальне явище.
Ты как Бурдж Халифа.
Плоский дім в Одесі. Його ще називають картковим та відьминим.
Я туда не хочу, мне грустно.
Будинок тіней, а також будинок стіна. З фасаду споруда виглядає звичайною, проте якщо подивитися на неї під кутом, здається, бокова стіна відсутня. Насправді секрет будівлі в особливій трикутній конструкції. Будинку 129 років. І зводили його ще за царських часів. Грошей на будівництво не вистачало, тож архітектор Дмитро Клімов зекономив на четвертій стіні і зробив трикутний будинок.
Україна загалом багата на архітектурні пам'ятки. До світової спадщини належить Києво-Печерська лавра, собор Святої Софії у столиці та прилеглі чернечі будівлі, а також ансамбль історичного центру Львова. У переліку ЮНЕСКО і дерев'яні церкви Карпатського регіону.
Так, отже, архітектура нашої країни досить таки багата, так?
Да.
Навіть ви знали про такий трикутний будинок в Одесі, що є?
Ні.
Є будинок, в якому три стіни.
Одесі?
І всього банально, да? Не вистачило грошей на четверту, зекономили.
Я вообще в шоке, что ему 120 років.
І побудували. Так, ну, він стоїть і живуть люди.
Это мой дедушка народился, ну, примерно, его уже построили, ему было 60 год.
Так, розгляньте світлину.
А мой дедушке 55 год.
Який настрій панує на цій картині?
Веселий.
Веселий.
Весело, так, тут весело є. Де тут є ритм?
Казковий.
Так, навіть казковий, да? Де тут є ритм на цьому малюнку? Повторення, які є? Ну, вікна тут є, повторюються вони між собою, будинки повторюються.
Да?
Що таке
Да?
Так.
ритм, так? Ритм в архітектурі.
Ні, вони не повторюються.
Це коли повторюються об'єкти, так? Які тут об'єкти?
Вікна повторюються.
От вікна повторюються, та ось є, так? Повторюються вікна, будинки повторюються.
Так.
Так.
Так, вони відрізняються один від одного, але мають ознаку повторення, так.
Це Семенівна. Капелюшки на дімах теж повторюються.
На дахах, да, дахи у вигляді капелюшків. Є загородження. Що таке загородження? Це коли один будинок перекриває інший, і в іншому ми бачимо тільки шматочок.
Так.
Так, є таке, так?
Так.
Ось дивіться, так? Перший у нас ось є з вами є зображення, це на першому плані. І далі ми бачимо десь там вдалечі, далі також є будинки, але повністю ми їх не бачимо.
Не бачу.
Да? Це загородження. Чи можна цей твір назвати міський пейзаж?
Так.
Да. Чому?
Там місто є.
Так, бо тут є зображення міста. Які кольори використала художниця?
Веселий.
Які це кольори? Теплі чи холодні?
Веселі.
Софія, в тебе мікрофон виключений.
Веселі.
Теплі.
Теплі.
Соня, мікрофон виключений.
Теплі, веселі.
Щось говориш, але так, теплі, веселі кольори є.
А теплі.
Теплі, бо воно.
Ритм використовують в архітектурі завдяки чергуванню будівель, різних елементів. Це вікно, балкони, ось дивіться, да, балкон. І ці ж балюстради, які прикрашають балкон, вікна, так?
Дуже холодні.
Колони, арки, ось вони, арки в будинки, да, входи як під арками. Ритмічність можна підкреслювати декором. Не просто вони гарні, ці колони, так, вони ще й прикрашені, щоб красиво, гарно виглядало.
Так.
Розгляньте міські пейзажі українських міст.
Так?
Красиво.
Львів, так? Вінниця, Київ, Харків, Одеса.
Вінниця, Одеса, Київ, Харків.
Де можна побачити ритм? Де тут можна побачити ритм?
Ну, Київ.
У Львів, де тут можна ритм побачити?
В Львові.
Вікна, так, будинки, тут де ритм.
Так.
Також в кожному місті можна побачити
Церква.
Вікна.
вікна, дивіться, колони, так?
Еще есть вот это, одинаковые шляпки на соборе.
Башти на соборах, так? Їхні,
В Одессе тоже есть, потому что там куча окон одинаковых.
так, так, знову ж цей оперний театр, і ось його башти, колони, вікна. Тут у нас з вами Київ, знову нам Софію Київську показують, так?
Тоже есть.
І вікна, знову ж башти, балюстради річні і так далі.
Машини.
В Харкові є?
Тоже.
Також є. Отже, ми сьогодні з вами малюємо, вгадайте, що?
Будівлі?
Міський пейзаж, так? Місто, малюємо місто. Інструмент використовуємо тільки за призначенням. Зараз дивимося з вами зразок. Але я вам наголошую на тому, що ви можете малювати свою тематику, але не так, не свою тематику, свій малюнок, але тема у нас місто, міський пейзаж, так? І просять вас намалювати без простого олівця, тобто без попереднього начерку. Ви малюєте зразу фарбами. Спробуйте.
А я так не можу.
Спробуйте.
А я так всегда делаю.
Ну, давайте переглянемо. Є відео?
Так.
Да.
Так. То йде спочатку розмивка і малюють небо. Так? Давай за допомогою води і фарби.
Я хочу Запорожье намалевать. Я вообще не художник, я не знаю.
Я так вспоминаю. Сколько она классов училась? Лет 12, чтобы научиться рисовать.
Скажіть, будь ласка, яка, ну зараз десь трошки, яка погода зображена?
А, можна осінь?
Хороша.
Так, ну так, осінь, а ще?
Осінь.
Ще що можна помітити, що ось тут зображена.
Тут листя.
Трава.
Подивіться на воду, так? Вона яка?
Листя.
Так.
Вода холодна.
Вода. Можна сказати, що хвилі
Ксенія Семенівна.
Да.
Ну да, да.
зображені хвилі.
Ксенія Семенівна.
Так, так.
Листя лежить.
Так, осінь. Сказали, що осінь, так, осінь. Але ось така ще рання осінь, не пізня, так? Ще листя є на деревах, ще все є.
Так.
А хвилі на воді як зображені? Бачите, як показано, що вода, але вона ось такими з хвильками, так?
Улитка.
Тобто вітряно, так? Трохи вітряно є. Прохолодно і трохи вітряно. Де тут є ритм? Що повторюється?
Да.
Будинки повторюються, так?
Волны, волны,
Вікна,
Так.
деревья.
дерева повторюються, тобто є ритм. Ви можете малювати.
Ксенія Семенівна.
Да.
Можна малювати таке, як на екрані?
Можна малювати таке, як на екрані, можна малювати своє, не обов'язково, що у вас там була річка, але у вас обов'язково повинно бути повторення.
Ну, я не совсем свое сделаю. Но похоже на экране.
Так, ось є зразок. Зараз ми трошки включимо музику і творіть.
О.
Катя щось спитати хотіла, можливо, да, Катя? Чи що? Катя, підожди секунду, я вимкну.
Я щось не слышно.
Катя, що ти хотіла спитати? Кать, ми тебе не чуємо, в тебе мікрофон виключений.
Це не чутно. Ти в неї ж вроді включений.
Не.
Так, а ну ми її не чуємо взагалі.
Кать, перезайди.
Не чуємо тебе взагалі немає, да? Наче включений мікрофон, але Катерину не чуємо зовсім.
О, слышно.
О.
Так, ану питай, ану пробуй.
А можна мені не карандашом, у мене немає фарб.
Каж. Олівцями, малюй олівцями. Немає фарб, малюй олівцями. Іван, що там?
Я зможу дома намалювати?
Ну, ти, якщо чесно, то ти взагалі ж вдома, я так надіюсь, так?
Ні, на уроки.
На урок. Ну так, все, в нас є школа, і в нас є дім. Добре, <laughs> можна, якщо хочеться, так і немає зараз натхнення, то
Це то, що я горішок не нарисував, вибачте, бо в мене ж там один олівець чорний, у мене щось там таке вийшло, то що я його і скидувати не хотів.
Не схотів скидувати горіш. Ну, зрозуміло. Я думаю, що ж таке? Всі завжди такі малюнки гарні. І що ж щось трапилось. Ну, добре, якщо немає... Ой, вибачте, якщо немає натхнення, то ну що ж, нехай буде натхнення, прийде. Справжні художники.
Как, конечно, Запорожье нарисовать? Этот завод, где мама работает и папа. Электронный.
Давайте трошки прикрутимо музику. Ти малюєш уявне місто, так? Тому міський пейзаж.
Нет, я и хочу именно Запорожье нарисовать. Завод, где электроды делают.
Я розумію, але якщо ти хочеш намалювати справді, ну, справжній пейзаж, тобі треба дивитися на нього, так? Тому, ну, це буде досить важко.
Попробую.
Малюй, малюй.
Все з мене, я все.
Можна показувати і від'єднуватись. Якщо це фарби, то можна сфотографувати і скинути. Тому що я розумію, що фарбам треба висохнути, можна і підняти, а вони потечуть.
Я вам сфоткаю, я сейчас я отправлю.
Добре, да. Ми малюємо, я зупиню.
Хай надо, чтобы оно высохло. Ну, домик у меня не получилось совсем нарисовать, бо у меня кисточка не такая хорошая.
Мгм. Ну, пензликів повинно бути декілька штук, так?
У меня где-то есть второй, но где-то он
У меня три штуки.
Прикупіть собі
потерялся.
Я скину.
У мене три штуки.
пензлики, щоб їх було декілька штук, і вони мали різну товщину.
Вообще,
Так, прийшло.
Все, Семенівна, все, я скину.
у меня был нормально вот такой.
Дякуємо, Ілюш. Можна від'єднувати.
У мене кісточок хватає.
Натхнення інколи нема, да?
Можешь спросить, а красивая дорога у меня получилась? Дорога.
Ілюша є, бачу малюнок.
Дорога. Красивая?
Гарно.
Конечно, это город.
Гарно, малюй, малюй, бо тече воно. Не крути нею, ти фарбами малюй.
Не-не-не. Я так водички налил, чтобы оно сразу было сухим. Так что...
Мгм.
Ну, вообще.
Працюйте.
Я сказала, да. Це хто?
Взяло, вимкнулося чомусь.
Дом і клубника. Ілюша, подивися.
Да кто кому звонит?
Ну, до мене дзвонять на Viber. А як же ж можна на Viber телефонувати, якщо воно йде урок? Справа в тому.
Оксана Семенівна, а тот, хто вже нарисував, може відключатися?
Так, Ілюш, я ж сказала, що намалював, ти вже скинув малюнок, можна від'єднуватись. Ми тобі дякуємо за сьогоднішній день, що ти був з нами. І гарного тобі дня. До завтра.
До побачення.
До побачення. Зараз ми його закриємо.